Добрий день. Можна у вас пройти тестування?
Открывается тест, береться одноразові такі шпигулечки, прокалывается эта шпигулечка і набирається одна капелька крові.
Лише хвилина тестування, і через 15 хвилин вже можна отримати результат на ВІЛ та вірусні гепатити. Кожна людина може обрати зручний для себе варіант перевірки. Це експрес-тест, для якого потрібно здати кров із пальця та такий же, але вже оральний. Найголовніші переваги такої акції, що вона безкоштовна, безболісна та конфіденційна. Оцінив її і 17-річний Даніїл із своєю сестрою. Кажуть, хочуть показати молоді приклад.
До мене підійшла якась гарна жінка та спросила, можемо провести тест. Я согласився, взяла якийсь тест і все. Сказали підійти через 15 хвилин та скажуть, є в мене якісь хвороби чи ні. Треба перевірятися, хоча б разок даже на год, на рік.
Приємно здивована цією акцією та можливістю протестуватися прямісінько в супермаркеті пані Олена. Жінка раніше чула про такі мобільні точки, але ніколи не бачила, тож вперше в житті зголосилася перевіритися. Каже, хвилювалася за стерильність спочатку, але все виявилося в повному порядку. Що більш всього порадувало – швидкість тестування. Жартує, навіть не встигла злякатися.
Мене сюди покликала доля, дізналася, просто випадково проїжджала повз. А чому вирішила скористатися цією нагодою? Тому що вважаю, що такі акції дуже корисні в нашому місті, в нашій країні, тому що здоров'я – це є найголовніший актив в житті кожної людини, і знати про стан свого здоров'я має кожний свідомий громадянин України, який планує своє майбутнє свідомо, тому що все базується у нас на здоров'ї, тому дуже шикарно, що є такі акції.
Подібну акцію з тестування населення благодійна організація «Мережа 100% життя» проводить вже не вперше. Таким чином хочуть заохотити криворіжців більш ретельніше слідкувати за своїм здоров'ям та в жодному разі не боятися перевірятися, адже це може врятувати вам життя. Зазвичай за день тестування проходять від 50 до 70 людей. Активні і молодь, і люди старшого віку.
Раннє виявлення хвороби дає можливість якісного лікування без важких наслідків для людини. Якщо у людини ми виявляємо статус, ми людину не лишаємо самою. Так як ми соціальні працівники, ми людині допомагаємо. Ми людину підхоплюємо, як то кажучи, і ведемо до кабінету довіри. На кабінеті довіри людину ще раз перетестовують, роблять аналізи, і людині ми допомагаємо стати на деоблік і отримати АРТ-терапію.
Безкоштовні тестування на ВІЛ та гепатит БТ-мережа проводять по четвергах, п'ятниця та суботах в Сільпо на Вечірньому бульварі 33. Зокрема, 11 березня знаходитимуться там з 10 до 14 години. Детальний розклад роботи можна дізнатися на сторінці благодійної організації. Також є можливість пройти тестування з понеділка по п'ятницю і за адресою Майдан Праці 1А на третьому поверсі. Для цього потрібно зателефонувати за номером 067 535 53 48.
Здоровим бути модно!
Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.